Вітаю всіх в усіх сенсах цього слова. Адже 14 березня стався реліз Clip Studio Paint 2.0. Насправді, хоч така цифра і звучить як щось неймовірно значуще, але нововведень я помітив не так багато, зате по якості вони просто, просто. Словом, найголовніше для багатьох художників це, ну, намалювати руки, бо іноді набридає їх ховати за спинами чи там в кишенях персонажів, ну буває, знаєте. Так от, тепер ви можете використовувати власну руку як модель для цього. Вам достатньо натиснути на стрілочку біля іконки чоловічка і там обрати спеціальний пункт. Вам відкриється ваша камера, де ваша рука буде відсліджуватися, і класно те, що вам не потрібно обидві руки. Ви можете перемикати руку персонажа в віконці, а програма сама все прекрасно розуміє і як треба розташовувати пальці. Звісно, не ідеально, але все розуміє. Загалом дуже сильне полегшення для художників, які вже задовбалися роздивлятися власну руку, щоб правильно намалювати. Хто ніколи не користувався програмою, мабуть, подумав, про яку модель я говорив. Так от, в Clip Studio є ціла купа всього, що ви можете собі завантажити як безкоштовно, так і за спеціальну валюту, в тому числі і різноманітних персонажів. Раніше вам безкоштовно були доступні моделі чоловіка і жіночки, які можна було кастомізувати під себе, але облич у них не було. Наступним нововведенням стала саме окрема голова з усіма важливими деталями обличчя. Тепер ви можете створювати страховиськ не лише в Облівіоні, а й в програмі для малювання. Очі, брови, ріт, вуха, форма голови, і ще й до цього всього можна окремо ліві і праві частини налаштовувати. Другим по значущості оновленням стало введення автоматичної допомоги з освітленням. В моєму процесі малювання використовуються буквально, два додаткових шари для відблисків і тіней, що Clip Studio тепер вміє робити самостійно і ще й з купою варіантів. Спеціальні повзунки допоможуть налаштувати все, як вам заманеться, але не забувайте, що це допомога. Програма може не все ідеально врахувати, але більшість основних поверхень розпізнає. І говорячи про всякі рівні освітлення, ви також тепер можете увімкнути туман, що може допомогти зробити більш глибокі оточення для людей, які з цим дуже погано дружать і хто використовує 3D-моделі для того, щоб спочатку побачити, як все має бути. А ще оточення тепер можна малювати з допомогою фішаю. Спеціальна відмітка з'явилася при створенні допоміжних лінійок. Мене завжди приваблювало, як інтер'єри кімнат зображаються таким чином, але самому було дуже складно все розмістити правильно. Тепер ви можете налаштувати перспективу і розлініювати все як треба, створюючи неймовірні картинки. Але потрібен час, щоб навчитися. І останнє нововведення, що я помітив, це опція геометричного спотворення в фільтрах, за допомогою якої можна змінити викривлення шару так, як вам треба. Але найбільше це, скоріше всього, підійде для вписування персонажів саме в fisheye перспективу. Маркер показує, в якому напрямку все буде спотворюватися, і, власне, в мене і саме спотворення і вийшло, але звучить воно, звісно, да.
Але люди знайдуть цьому круте застосування. Ось така крута штука ця Clip Studio Paint, найкраща на даний момент програма для малювання, як на мене. Платна, звісно, але ну, воно того варте. Ви завжди можете взяти щомісячну підписку, а не платити шалені $50 за раз, якщо не думаєте, що прив'яжетеся до цієї програми, як я, бо я з нею від моменту, як придбав собі графічний планшет років 5 тому. Дякую за перегляд, з вами був Казкар з Лате. Пишіть свою думку про ці нововведення і чи згодні ви з таким спрощенням для художників. Підписуйтесь в усіх соцмережах і ще побачимось.